Настав для нас день, щоб об'єднатись, щоб разом всі народи вже сказали ні війні, проклятий ворог пішов в Росію, бо це для нас останній бій. Проклятий ворог пішов в Росію, бо це для нас останній бій. Багато втрат в нас, і діти гинуть, а матері всі плачуть, бо дітей вже нема. Ось що зробила із нами, браття, оця проклятая війна.
Що у нас літературна зустріч, презентація з українською письменницею Євгенією Сенік. Євгенія, вітання вам. А зараз коротко розповім про Євгенію, про її життєпис, про її творчість, і потім ми будемо говорити про книгу, яку вона сьогодні нам привезла. Отже, Євгенія є українською письменницею, також Євгенія Сенік є учасницею різних міжнародних літературних резиденцій в Україні, в Німеччині, Франції, в Швейцарії. Також Євгенія навчалася на програмі юдаїки у Києво-Могилянській академії. Але найцікавіше те, що Євгенія походить з Луганщини, так, і де вона провела велику частину свого життя, де вона навчалася на українській філології, закінчила там університет, і в якийсь момент вона переїхала до Львова, де прожила теж велику частину свого життя. Євгенія багато мандрує, вона жила в Німеччині, в Швейцарії зараз мешкає. Також Євгенія Сенік є авторкою таких романів, як «Przepraszam, навчи мене мовчати», збірка короткої прози «Письмовий стіл», Україна, роман «Країна У» або «Казки чужим дітям», книгу, яку вона написала, будучи в Німеччині. Ще одна книга «Будинок із сірників, взятих із різних коробок». Цю книгу вона писала в Швейцарії і в Україні частково, так? І також Євгенія є авторкою різних есеїв, які вона публікувала в такому журналі, як «Просто небо» соціокультурному, в Збручі. Збруч – це теж платформа, де публікуються провідні українські письменники. Ну а сьогодні Євгенія для нас привезла книгу, роман, який називається «Бо болить».
Війна, яка зараз торкнулася всіх, яка не є лише десь там на окупованій території на Сході, не торкається лише якоїсь певної спільноти людей, а війна, яка повністю стала нашою частиною повсякденного життя. Але я знаю, що для вас, Євгенія, війна не почалася 24 лютого, вона почалася 9 років тому, так? І я хотіла вас запитати, можливо, це таке буде дещо загальне запитання, не дуже конкретне, але тим не менше, як всі ці 9 років на вас цей досвід, важкий досвід, непростий досвід вплинув?
Я думаю, що почати переосмислювати у суспільстві те, що сталося в 2014 році, варто. Ну а після перемоги України, то я за те, щоб нам всім сідати за круглі столи і це ще раз і ще раз переосмислювати. Стосовно підзаголовку «Як вийти із жаху війни і залишитися людиною», ми довго з видавцем шукали, що б можна було сказати, окрім назви, «Бо болить», тому що назва могла би відштовхувати, адже це одразу говорить про те, що буде боліти, що книжка не є простою. Однак ми хотіли натякнути читачу, що це біль, який скоріше веде до катарсису і який пізніше, вже після прочитання книжки, тобто на виході із книжки, він більше дасть зцілення, опору і, власне, можливо, відповіді на питання, як залишитися людиною. Хтось знайде ці відповіді в історії Анни, хтось знайде в моїй. Я знаю, що вже досить багато людей прочитали цю книжку, і вони ділилися відгуками про те, що комусь ближча історія Анни, комусь навпаки ближче моя історія, тому що це саме про сьогодення. Однак, я думаю, тим книжка і добра, що кожен знаходитиме свої відповіді. І, власне, мені дійсно залежало на тому, щоб книжка вийшла саме зараз, бо скажу, що я працювала над нею 10 років. І починала я писати її ще в 12-му році, або ідею мала в 12-му році, і вона мала бути абсолютно іншою, адже я не мала уявлення ані про Майдан, який вже чекав на нас, ані про анексію Криму і пізніше війну на сході України. І планувала я писати лише про партизанку УПА Анну Попович. Я мала щастя вести з нею довгі-довгі розмови аж до самої її смерті. Можливо, ви бачили фільм Тараса Химича, режисера львівського, який називається «Жива».
І, власне, ця книжка мала бути частиною проєкту, тобто ми їздили із Тарасом та його жінкою Оленою, їздили відвідувати Анну, і вони вирішили, що вони хочуть зняти свій перший художній фільм на основі її історії, а я вирішила, що хочу писати про неї книжку. І, власне, Тарас видав фільм, випустив фільм у 16-му році. Я запізнилася на 6 або 7 років. Але, тим не менше, я думаю, що зараз це найкращий час для цієї книжки. На жаль, історія Анни досі, досі залишається актуальною, тому що, по суті, вони боролися за незалежність України, і те, що ми робимо зараз, це ми продовжуємо їхню боротьбу. І мені хотілося будь-що завершити цей роман і передати читачам, щоб вони могли саме тепер спертися на досвід Анни, на її мудрість, на її історію і знайти відповіді для себе, коли дуже стає важко.
Книгу знаходить щось своє, хтось ближче до історії авторки, хтось ближче до історії Анни. Коли читала я, в мене була ще інша історія, тому що я для себе знайшла феноменальну спорідненість, коли я прочитала, що там є Дрогобич, і там є двоє героїв, які мені особисто дуже важливі, на яких мені залежало, я взагалі була в захваті. Та? Я зрозуміла, що це настільки цікаво, коли ти читаєш спочатку книгу як матеріал, з яким ти маєш попрацювати, але потім ти так мимоволі занурюєшся і розумієш, що це теж в певному сенсі оцей шлях до твоєї ідентичності, до твого міста, до місця і до людей, з якими ти маєш якусь певну спорідненість. І це дуже цікаво. І, можливо, зараз я пропоную послухати перший голос Анни, бо ми так побудували свою презентацію, що ми будемо читати уривки з книги, але Євгенія нам привезла автентичний голос Анни, який вона записувала на своїх інтерв'ю, так? І ми спробуємо зараз один голос, один аудіозапис вімкнути.
Книжка побудована таким чином, тобто ви могли вже здогадатися, це документальний роман. І вона побудована таким чином, що дві лінії, як можуть здатися, досить не поєднувані між собою жінки з різних частин України в різний період часу. Але якби формат книжки такий, що один розділ, де говорить Анна, збережений її голос, збережена її така автентична мова з її діалектом.
Хоча є, хто там мав трохи був багатший, якщо й поступив, то не давали потім посади. Так що вже ніхто не познає, такий був, я вже розказувала, Микола Гречко, то він сі застрілив тільки тому, що не мав з чого жити.
Жили дуже бідно. Багатих у нас не було людей, тому що хто в Карпатах. І в школу ходили. Ми діти такі ще бідні, з торбинкою на плечах, босими ходили, облатаними ходили. От таке то було за Польщі життя.
Моє наступне запитання полягає в тому, чи коли ви писали цей документальний роман, так? Коли ви перейнялися історією Анни, її біографію, і коли водночас ви досліджували свою історію, так? Чи не було у вас того відчуття, що ви можете загубитися в цих двох історіях або в одній з? І як це відбувалося?
Відчуття не було, тому що я спочатку записала всю історію Анни, це вам така трохи кухня письменників. Я спочатку повністю записала з її інтерв'ю історію, розклала їх, <laughs> всі ці аркуші на підлозі і намагалася збирати пазли, тому що коли ви читатимете, ви зрозумієте, що Анна часто десь переноситься назад або забігає вперед. Тобто, як ми говоримо, як говорять старші люди. І мені, власне, хотілося побудувати більш-менш хронологічно, тому що я знаю, як важко в її історії зрозуміти, де що було. Тому, щоб не загубитися самій і не загубити <laughs> читача, я більш-менш склала хронологічно, наскільки це дозволяло. Ясно, вона все одно десь відходить назад або іноді повторює свою історію. Я даю їй простір повторювати далі ще раз і ще раз, тому що історії, які вона повторює, вони важливі і вони повторюються не просто тому, що авторка забула, що вона це вже написала, а в цьому є сенс. І свою історію я теж писала іноді паралельно, але в більшій мірі уже після того, як я записала історію Анни.
Зануритись у глибокі ліси, здолати гори і притишитись у криївці, я сіла в поїзд до Дрогобича. Дорогою читала Бруно Шульца, і поїзд привіз мене в його світ і час. Я подумала, що цілком ймовірно Бруно був учителем малювання або праці в малого Мандика Хасмана, а батько Мандика міг бути тим візничим із цинамонових крамниць, який підвозив Бруно. Цей сюжет почав набирати чітких промовистих форм і оживати переді мною. Він почав оживати в мені, і плівка відмотувала кадри назад. Зруйнована синагога, територія колишнього гетто і місце, де було вбито Бруно Шульца, позначене пам'ятною плитою, будинок, де він жив, і клас, де він вчителював.
Мені вдалося навіть знайти колишнього учня Бруно, останнього корінного єврея Дрогобича, пана Альфреда Шраєра. Я не мала його адреси, проте Бруно Шульц запевнив мене своєю прозою, що містичний дух Дрогобича зробить своє. Я просто дісталася центру міста і зупинила на вулиці перехожих, запитавши їх, де живе пан Шраєр. Вони не знали точної адреси, проте сказали, де можна запитати. Він був видатним скрипалем і довгий час викладав у музичному училищі імені Василя Варвінського. Тож, якщо я спитаю там, вони зможуть мені допомогти. Це був один із святкових днів, і музичне училище зачинялося раніше, ніж зазвичай. Мені дивом вдалося застати працівників, які, здивовані моєю наполегливістю, погодились таки дати його номер телефону. Але я мала дзвонити до пана Шрайера в їхній присутності, аби запитати його адресу та дозвіл прийти. У слухавці почувся голос, який був мало схожий на голос літнього чоловіка. Чи можна, будь ласка, запросити до телефона пана Альфреда Шраєра? Я є Альфред Шраєр. Хоча пан Шраєр і не був надто натхнений моїм проханням його навідати, утім погодився лише на півгодини. Більше дати вам часу я не можу. Мене це влаштовувало. Помешкання я знайшла доволі швидко. Пан Шраєр провів мене у вітальню і показав рукою на диван, запрошуючи сідати. Дізнавшись, що я родом із Луганська, він одразу ж пом'якшав. Сказав, що не любить львів'ян через їхню зверхність. От у чому була справа. Тож відтепер я мала для розмови більше, ніж 30 хвилин. Наступного дня йому виповнювалося 91 рік. Це стихійний збіг, сказав мені Альфред. Він розказував багато і про Бруно Шульца, і про свою долю теж. Я ж укотре відчувала, неначе мені відкривався геть інший вимір із незнаними досі деталями. Вимір, сповнений своїх таємниць і знаків. Розгадуючи ці знаки, я віднаходила ключі, які відмикали ті численні двері, перед якими я ще донедавна безсило падала. Я відчиняла нарешті свої потаємні двері. Ці двері вели до іншого простору й іншого часу. Власне, це фрагмент, який стосується Дрогобича. І у мене питання було про цих двох героїв, так як Євгенія вже розповіла. Перший – це Альфред Шраєр, який був видатним дрогобичанином і який був одним з тих, хто вцілів після Голокосту, був геніальний скрипаль, музикант. Інший – це Хасман Манзик, який був теж дрогобичанин, єврей, але був вояком в УПА, Українській повстанській армії, і більшу свою частину життя він прожив на Волині. Ці два герої з одного міста, так, з такими складними ідентичностями, тому що вони були євреями, але вони не були ортодоксальними євреями, тобто вони там не були релігійними надто, як навіть і про це говорив сам Хасман, коли ви його запитували під час інтерв'ю, так само і Шраєр.
І, можливо, таке дуже банальне питання, але чому саме ці два герої? Чому саме вони і чому саме з одного міста? Так? Тому що ж можна було взяти з різних цих міст Галичини.
Тут я мушу процитувати пана Альфреда Шрайера, це стихійний збіг. Я, звісно, не планувала те, що вони будуть саме з Дрогобича, але я мала можливість знов-таки поїхати з режисером до Мандика Хасмана. Я пам'ятаю, це була 4:00 ранку чи 5:00, і ми не знали, куди ми їдемо, тому що ми не мали номер телефону, ми мали лише адресу, і ми не знали, чи ми когось застанемо, чи ні. Але ми їхали на Волинь, бо вони хотіли записати з ним інтерв'ю для свого документального фільму. І нам надзвичайно пощастило, тому що Мандик, він не мав ніг, тобто він би нам сам не встав і не відчинив. І його дочка, яка доглядала за ним, вона мала їхати в місто. І ми буквально застали її в останні хвилини перед тим, як вона виходила. І, звісно, вона залишилася, ми поговорили з ним. І пізніше вже, читаючи Бруно Шульца, ви бачите, що насправді такі непоєднувані постаті і фігури зустрічаються в цьому романі. Я дізналася про пана Альфреда Шрайера, я не можу зараз згадати, як саме, але я дуже хотіла його побачити і поспілкуватися з ним. І далі те, що зачитала Єва, це такий вступ до дуже довгого розділу. Далі йде вже суто розмова з Альфредом, і ви можете, я думаю, і самі дещо більше дізнатися про Дрогобич. Він надзвичайного інтелекту, як на мене, був людиною. І це дійсно так, що він якось зі львів'янами не дуже ладнав.
Наприклад, вона вас запрошує до себе і починає розповідати якусь дуже
Я думаю, що я одразу відчула її довіру. І мушу сказати, я ніколи не була одна із нею. Ми завжди приїздили втрьох, іноді в чотирьох. До речі, навіть головна акторка фільму, яка знялася в тому художньому фільмі, про який я розказала, Ольга Комановська, вона також приїздила до Анни, щоб познайомитися з нею особисто. Дати саме цю Анну читачу, яку я побачила, а саме живою людиною. Тобто часто ми, навіть коли цінуємо наших героїв, ми їх так ставимо на п'єдестал, вони такі кам'яні фігури, до яких важко підступитися. А мені хотілося подати її найперше людиною. І таким чином читач зможе ідентифікувати себе з Анною і прожити глибше її історію.
І ми так поспішали до Львова. Я думаю, я нікуди більше <laughs> не хочу, я хочу зараз розслабитися у Львові, бо я прожила там дійсно 6 років, змінювала за ті 6 років, напевно, 11 помешкань зйомних. І я знаю всі куточки Львова і почуваюся там дуже комфортно. Пізніше я переїхала в Київ, і так само можу сказати, що Київ інакше місто, але мені також є комфортно у ньому. Ну, звісно, мені хочеться повернутися колись в Луганськ, але в український Луганськ, тому що тут таке дійсно розщеплення в голові відбувається, коли начебто це місто твоє, але воно не є твоїм більше. Тому я думаю, що це була така моя стратегія вийти із жаху війни і залишитися людиною або не збожеволіти. Це просто шукати дім там, де мені раді, де мене приймають, і в людях, які мене люблять.
Дякуємо вам, Євгенія, за цю розповідь, за цю подорож. Пам'ятайте, що Дрогобич також стане вашим домом і є вашим домом в будь-який момент. Ми дуже любимо вас і дуже чекаємо з наступними книгами. І зараз можна лишити декілька хвилин для наших
Що попри самопочуття не дуже добре, ви все-таки тут, все-таки ввели нас в книжку свою частинку свого життя. Дуже аналізуючи взагалі все, що було сказано, дуже прикро, що менше навіть ніж за 100 років історія повторюється, як ми бачимо. І так дуже відповідає назва змісту книжки. І бо болить навіть, в принципі, говорити і проговорювати це вголос, воно болить справді.
студенту музичного коледжу Барвінського, який нам так прекрасно створив цей супровід. Це було дуже гарно, дякуємо вам. І запрошуємо до читання, тому що мені здається, що ця книга в цей такий непростий час справді є тим світлом, яке нам всім зараз дуже потрібне.
Щира українка, і тої патріотичності нам, мабуть, ще потрібно повчитися. Адже людина, яка приїхала зі Сходу, вона більше переживає, чому саме Луганськ не є таким українським. Я думаю, ми навіть над тим не задумаємося, маючи тут всіх, направду, українських людей. Бачачи, як себе почувала Євгенія, я направду схиляю голову перед тим, як людина завдяки нас присвятила себе, настільки відтворила ці лінії, які переплітаються в книзі, і настільки нам було з нею сьогодні комфортно. Ніхто, напевно, навіть не відчував, як важко вона себе відчуває. Це людина, яка заради нас, людей, Готова на багато що. І я думаю, ми, українці, хоча б нас сьогодні не стільки чисельно, але кожен з нас задав собі питання, хто ми є і чи дійсно ми виконуємо свою місію тут на землі, чи ми робимо все можливе, щоб цілий світ почув, що ми українці, що ми незламні, ми непереможні. І немає різниці, чи людина народилася на Сході чи на Заході, ми всі одинакові, головне знайти себе в собі, відкрити своє серце. І, Євгенія, направду, всі щиро дякуємо за те, що ви сьогодні з нами.
Дякую вам.
Правда, і поки віра, то нас нічого не візьме. Три браття з Прикарпаття життя за волю віддали, їх було троє, всього лиш троє. Були гармати ж майстери, вони не знали, що друг їх зрадив, а там з червоної Москви. Як їх у боївку оточили, кричать бандери, руки вверх, хтось крикнув: «Слава Україні!» Ми не здамося, краще смерть.